Сьогодні більшість людей прагне вести здоровий спосіб життя, займатися фізичною культурою та спортом, якомога більше часу проводити у колі сім'ї та друзів. Так, під час урочистого відкриття міських змагань «Мама, тато, я – спортивна сім'я» зазначив заступник міського голови Олександр Дзига.
Що здоровий спосіб життя – це основа нормального існування будь-якої людини, будь-якої родини. Сьогодні саме завдання міської влади покликано на те, щоб проводити, організовувати якомога максимально і більше заходів, пов'язаних з здоровим способом життя. Ви приклад для інших. Тож прийміть найщиріші вітання, хай щастить вам, здоров'я, честі, добра вам. Ну і, зрозуміло, хай переможе найкращий.
Спортивний захід було організовано та проведено Коростенським міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з відділом у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міськвиконкому та за підтримки міського комітету Комуністичної партії України. У змаганнях взяли участь дев'ять родин, діти з яких навчаються у загальноосвітніх школах та займаються у підліткових клубах міста. Родини мали можливість позмагатися під час спортивних конкурсів та продемонструвати свої знання під час спортивної вікторини.
Що спонукало вас взяти участь у таких змаганнях «Тато, мама, я – спортивна сім'я»?
Ну, насамперед, чоловік у нас спортсмен, футболом займається. І так попросив нас. І вирішили трошечки з ним разом спортом позайматися.
А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи потрібно взагалі залучати до таких змагань дітей, батьків?
Конечно, это очень важно. Особенно еще в такую погоду. А, на улице снег, а вот сколько людей. Ну, это интересно.
А ось дочка ваша, чи поділяє вона ваші погляди на те, те батьків, чи потрібно взагалі займатися спортом? І що, чи подобається тобі сьогодні взагалі на цих змаганнях?
Так, мені подобається дуже це, ну, цікаво, це корисно для здоров'я і з сім'єю проводити час.
Як родина, ви вперше берете участь у спортивних змаганнях?
Вперше, як родина вперше. Не брали до цього ніде участь. І взагалі не знали, нам знайомі сказали про це. А так, більш, по-моєму, і не було за цей час таких змагань. Це вперше я чую.
А у майбутньому чи плануєте стати постійними учасниками таких спортивних змагань?
Ну, я думаю, що це непогано. Раз в рік можна зайнятися спортом, бо часу на це не дуже вистачає. От, а так, вихідний день для себе, для здоров'я. Це дуже гарно.
Поспілкувались ми із родиною найменшого учасника змагань Павліка Стасюка, який поки що відвідує дитячий садок.
Значить, наша сім'я, я б не сказав, що вона дуже спортивна, а, от, але все-таки спорт в нашій сім'ї знаходиться не на останньому місці. Спортом займаюся я активно, залучую до цього діла своїх дітей. Значить, ми, буває, з Пашею виходимо е, на спортмайданчик, який розташований біля школи. Буває, що ми бігаємо в парк, в ліс і, і таким чином е, значить, підтримуємо свою фізичну форму і отримуємо від цього задоволення.
Чи швидко погодилась мама взяти участь в таких змаганнях?
Я согласилась, э, и как бы, ну, сразу, можно сказать, <laughs> не задумываясь.
А чи важко було готуватися?
Нет, нет, мы ничего не делали.
Як готувалися? Що робили для цього?
Мы, особых п- приготовлений у нас не было. Мы собрали спортивную форму и пришли.
За результатами шести конкурсів третє почесне місце посіла родина Каленських, другими стала родина Лавренчуків, команди представляли підлітковий клуб «Факел». А перше почесне місце виборола родина Бондарчуків, яка представляла підлітковий клуб «Ровесник». Переможці змагань були нагороджені грошовими преміями та подарунками. Родини представлятимуть Коростень на обласному етапі фестивалю «Тато, мама, я. Спортивна сім'я», який відбудеться у Новоград-Волинському дев'ятнадцятого квітня.